Доброго дня, з вами НаЇдалоВО. І сьогодні у нас пекельні ковбаски. Їж з нами, бери щось смачненьке, і ми починаємо. Для початку решіточка. Ось такі смачні ковбаски ми купили, і тепер нам їх треба обсмажити. Мангал готовий, тому вперед. Обсмажуємо наші ковбаски до гарної золотавості. Це дасть нам неймовірний смак наших ковбасок і зробить їх соковитими всередині. Тепер нам треба цибуля напівкільцями. Не забуваємо перевертати. Далі солодкий перчик. Нарізаємо невеликими скибочками. І навпіл. Гострий перчик. Часничок. Знімаємо ковбаски. Ви тільки подивіться на цю красу. Беремо казан і вперед. Трішки олії. Наша цибулька, очі щіпулька. Солодкий перчик. Гострий перчик. Часничок. Сіль, перець. І трошки просмажуємо. І зірки нашої страви, ковбаски.
Томатний сік. Невеличкий вогонь. І тушкуємо. Ну що, куштуємо? Ммм. Непередаваємий томатний аромат. Аромат солодкого перцю. Пікантна гостринка, солодкий лучок. Беліссімо. Дуже смачно. Тому ми будемо прощатися. Я буду доїдати. Не забувайте підписка, лайк, коментар. Все отам внизу. Ми дуже раді вас бачити. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово.